Хочу задати вам загадку. Вільні як птахи, але на пташиних правах. Як ви думаєте, про кого це? Вільні як птахи, але на пташиних правах. Так, друзі, це вільні слухачі в інституті. Вільний слухач – це статус особи, яка навчається у вищому учбовому закладі, але не студент. Вільний слухач може відвідувати разом з студентами учбового закладу за власним вибором лекції, брати участь в практичних заняттях. Він може навіть здавати деякі заліки і іспити. Вільні слухачі можуть навчатися на платній або безплатній основі. Вільні слухачі після здачі всіх іспитів і курсових робіт можуть бути навіть долучені до державних випускних іспитів. Але є одне але. Вільний слухач не отримує диплом. Він не є визнаним фахівцем у тій чи іншій сфері наук. Звичайно, в статусі вільний слухач вищу освіту отримали особи, які пізніше стали відомими там, вченими, діячами, ем, культури, політиками, але, як правило, вони паралельно мали ще якусь іншу офіційну визнану освіту і мали відповідні навики роботи. Чому взагалі існує таке явище, як вільний слухач? Справа в тому, що людина хоче певних прав, певних переваг, але вона не завжди хоче або не завжди може прийняти зобов'язання. І як наслідок вона не отримує своїх прав у певному обсязі. Друзі, є три стовпи будь-яких правовідносин. Це права, обов'язки і відповідальність. Ось є повноцінні правовідносини. І саме тому вільних слухачів називають вільними птахами на пташиних правах, тому що з однієї сторони вони мають певний об'єм прав, і якщо зайти в аудиторію навчального закладу, ми не побачимо ось так от зі сторони, не зрозуміємо, хто тут є студент, а хто є вільний слухач. Вони сидять в одній аудиторії, вони слухають одного викладача, вони однаково можуть бути одягнутими, але одні з них отримують диплом, а інші його не отримають. Як ви думаєте, друзі, а чи можна бути вільним слухачем у школі Ісуса Христа? Чи можна бути вільним слухачем у школі Ісуса Христа? Можливо, так, тому що ми бачимо, що в церкві або в цілому в християнстві є люди, які не відрізняються один від одного, але вони мають інший різний життєвий шлях і наслідки цього життєвого шляху. В Євангелії від Луки в чотирнадцятому розділі із двадцять п'ятого тексту ми читаємо: «Той не може бути учнем моїм». Ось такі слова, друзі, дуже важливі слова, які говорять «той не може бути учнем моїм». Ісус Христос говорить про це в контексті учнівства.
І він цими словами звертається до тих людей, які йдуть за ним. Давайте ми уважно прочитаємо цей біблійний уривок, тому що правильне розуміння його пов'язане з тим, чи я є учнем Ісуса Христа, чи, можливо, я вільний слухач в його школі. Отже, Луки, чотирнадцятий розділ, і читаємо із двадцять п'ятого тексту. «Ішло з ним багато людей». Зауважте, за Ісусом Христом йшло багато людей, величезний натовп людей. І, звернувшись, сказав він до них. Він звернувся до усіх цих людей, до всього натовпу, який слідував за ним. двадцять шостий текст. «Коли хто приходить до мене», трошки тут зупинимося, коли хтось приходить до мене, отже, тут Ісус Христос звертається до тих людей, які не просто його послідовники, але які до нього прийшли. Вони приходять до нього. Десь це було відповіддю на те, що Ісус Христос сказав в Євангелії від Матвія в одинадцятому розділі: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені». І ось ми бачимо, вони приходять. Але Ісус Христос зауважує, що серед цих людей є Його учні, але є вільні слухачі. Давайте уважно прочитаємо. «Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того і своєї душі, той не може бути учнем моїм». Зауважте, друзі, що тут є люди, які навколо Ісуса Христа. Мабуть, це багатотисячний натовп. І вони всі біля Нього, вони йдуть за Ним з однієї місцевості в іншу. Вони претендують на те, щоб бути учнями Ісуса Христа. Вони прийшли до Нього згідно цього тексту. Але Ісус Христос розподіляє цих людей на учнів, як ми можемо сказати сучасною мовою, вільних слухачів, які знаходяться в тій самій аудиторії, які слухають той самий навчальний матеріал і того самого вчителя. Але Ісус Христос каже, що той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Що нам з цим робити, друзі? Що робити з цим біблійним текстом? Чи не є це порушенням п'ятої заповіді, те, про що каже Ісус Христос? Ні в якому випадку. Тому що Ісус Христос виконав весь закон, Він виконав усі заповіді. Це, по суті, Його заповіді, це заповіді Божі. І тут не може бути якогось конфлікту інтересів між п'ятою заповіддю і слідуванням за Ісусом Христом. Про що ж тут каже Ісус Христос? Дорогі друзі, брати і сестри в Христі, Ісус Христос каже тут про правильну розстановку пріоритету, пріоритетів. Віруючій людині легко робити вибір між добрим і поганим, тому що цей вибір очевидний. Але набагато важче робити вибір між добрим і добрим, між правильним і правильним, між гідним і гідним. Ось в чому складність. І Ісус Христос якраз до цього і закликає людей.
Наприклад, в Євангелії від Матвія, у двадцять четвертому розділі і в тридцять восьмому вірші ми читаємо: «Бо так само, як за днів до потопу усі їли, і пили, і женилися, і заміж виходили, аж до того дня, поки Ной не війшов до ковчегу, і не знали, аж поки не прийшов потоп і не знищив все». Що погано в тому, щоб їсти або пити? Що погано в тому, щоб заміж виходити? Що погано в тому, щоб будувати будинок? Нічого поганого в цьому немає. Але тут якраз Ісус Христос і навчає робити вибір не просто між правильним і неправильним, тому що це легкий вибір для віруючої людини, він є очевидним. Але дуже важливо мати цю духовну проникливість, робити вибір між правильним і правильним, розставляти пріоритети таким чином, щоб все-таки служіння Богові домінувало. Бо коли людина ставить Бога на перше місце, то Бог усе інше ставить на свої місця і в особистому житті, і в сім'ї, і в роботі, і так далі. Цікаво, що оцей саме уривок, який ми читали щойно в Євангелії від Луки, він описаний і в Євангелії від Матвія, але з деякими деталями, які Лука не згадує. Давайте ми побачимо Матвія, десятий розділ, Євангеліє від Матвія, десятий розділ, і прочитаємо з тридцять четвертого тексту. Господь каже: «Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка із батьком його, дочку з її матір'ю, невістку із свекрухою її, і вороги чоловікові домашнє його. Хто більш, як мене, любить батька чи матір», ось тут Матвій підмічає, хто більше, як мене, любить когось іншого із членів своєї сім'ї. Не йде мова про те, щоб Ісуса любити, а інше зненавидіти. Але ми читаємо, хто більш, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. І дуже важливий тридцять дев'ятий текст. І хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Ми бачимо, що і в одному, і в іншому випадку е, людині загрожує смерть. Але зауважте, та людина, яка написано зберігає свою душу, тобто оточує себе якимись межами, якимись кордонами, береже свою зону комфорту і не опускає Бога далі, тому що Господь може повпливати на різні сфери життя. І часто буває так, людині здається, що коли вона приходить до Бога, то їй стає гірше. Я дуже часто згадую один досвід, досвід відомого британського письменника Клайва Льюїса. Я повторюю дуже часто цей досвід, коли щось не так іде в моєму житті, як мені хотілося би, він, він окриляє мене, він надихає мене. Клайв Льюїс пише, що в дитинстві він дуже боявся говорити своїй мамі про те, що в нього болить зуб.
Бо він каже, я розумів, що моя мама ніколи не обмежиться однією таблеткою анальгіну, але заведе мене до стоматолога. А стоматолог ніколи не обмежиться лікуванням тільки того зуба, який болить мене зараз, але буде тримати мене в кріслі до тих пір, поки не вилікує усі мої хворі зуби. Ось так само, друзі, коли ми пускаємо Бога в своє життя, і Господь починає вирішувати не тільки оту проблему, з якою я звернувся до Нього на початку, але Він хоче вирішити усі мої проблеми. Він хоче повністю зцілити мене для благословенного життя на землі і для кращого життя у вічності. І тому, коли ми починаємо будувати свій духовний досвід із Господом, паралельно ми будуємо якийсь досвід із колегами, з сім'єю, з рідними, ми можемо неправильно розставити пріоритети і боятися щось втратити вже тут на землі. І ми намагаємося, як отут написано в Слові Божому, зберегти свою душу, зберегти якусь ситуацію. Але, каже Господь, ви це погубите, ви це втратите. Але той, хто погубить свою душу ради Ісуса Христа, хто віддасть себе для Бога, хто не побоїться піти шляхом Божого відкриття, Божої обітниці, Слова Божого, він збереже свою душу. Хтось береже свою душу, тому що каже, це попливає на мою роботу, це попливає на мою сім'ю. Дорогі друзі, той, хто приймає Господа і будує своє життя разом з Ним, він буде мати благословіння і в роботі, і в сім'ї, і в інших сферах життя. І якщо на початку доведеться пережити якийсь дискомфорт, як Клайву Льюїсу у зв'язку із зубом і, і походом до стоматолога, нічого страшного. Це все закінчиться набагато краще, ніж ми можемо собі це уявляти. Отже, такі цікаві слова, отакі цікаві обітниці. І що нам з цим робити, друзі? Як нам будувати свій духовний досвід? Коли ми читаємо далі Слово Боже, то бачимо, що Ісус Христос не просто такий стихійний е, лідер, який дуже гарно проповідував, за яким ходили тисячі людей і казали, що він проповідує як той, хто має владу. І чи не горіло серце наше, як він проповідував? Ісус не тільки проповідував, Він організовував церкву. І Він організовував церкву в форматі саме учнівства. Наприклад, в Євангелії від Матвія в двадцять восьмому розділі, коли Ісус Христос перед своїм Вознесінням дає останні настанови своїм учням, Він говорить про церкву як систему учнівства. І він говорить про організацію церкви у, у форматі учнівства. Це не просто вільний інститут і вільні слухачі, які можуть слухати або не слухати, які можуть приходити або не приходити, або які мають натхнення щось послухати, приходять, не мають натхнення, не приходять. Ісус Христос говорить про церкву як про систему учнівства, де немає вільних птахів на пташиних правах. Давайте прочитаємо, що Він говорить.
Матвія двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. «Отож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І зауважте, коли він каже про навчання, він каже про певну систему навчання. Коли він каже всі народи, він каже про злагоджену системну діяльність протягом певного тривалого часу для того, щоб охопити Євангелієм усі народи. Коли Господь каже, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, то ми бачимо, що тут під хрещенням є завіт із Господом, а завіт являє собою взаємні зобов'язання, взаємний договір, взаємну угоду про спасіння, де з однієї сторони людина має певні права, обов'язки і відповідальність, а з іншої сторони наш Небесний Вчитель Ісус Христос має певні е, права, обов'язки і відповідальність. І таким чином, так як є наявність прав, обов'язків і відповідальність, відповідальності, це вже не вільний слухач, а це учень із повним пакетом послуг, як ми можемо про це сказати. І тому, друзі, я ще раз повторюсь, що християнство – це не вільні птахи, християни – це не вільні птахи на пташиних правах. Це люди, які з любов'ю до Господа, довіряючи Йому, приймають певні зобов'язання, вони мають певні права і несуть відповідальність. І те саме нам обіцяє Господь. Коли Господь сказав апостолам, зробіть учнями всі народи, там, друзі, вживається важливе, цікаве слово в тексті, в грецькому тексті Нового Заповіту, на тексті оригіналу, на мові оригіналу, оте слово, яке означає фактично «зробіть учнями». Не просто е, навчіть, але зробіть учнями. Е, не вільними слухачами, але учнями. Наскільки важливо бути учнем Ісуса Христа. Далі ми читаємо, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Отже, мова йде про продовження цього навчання і про супровід учнями своїх, е, е, супровід вчителями своїх учнів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Сам Ісус Христос супроводжує нас у цьому навчанні. Соціологи, психологи говорять про те, що християнство в період постмодернізму, воно характерне таким, знаєте, такою якоюсь абстрактністю. Є сьогодні багато людей, які не читають Біблію, які не відвідують жодну церкву, які навіть не моляться, але разом з тим вони мають певні внутрішні такі емоційні, релігійні переживання. І в зв'язку із цим вони вважають себе віруючими людьми. На жаль, таких людей ми можемо порівняти хіба що із вільними слухачами. Тому що учнівство, біблійне учнівство, це є певні зобов'язання, це певні права, це відповідальність, які будують наш духовний досвід, які наповнюють наше життя вже тут на землі, впорядковують його, які ведуть нас у вічність. У книзі «Дії апостолів» ми бачимо формування церкви як організації для реалізації повеління Ісуса Христа е, про учнівство. Декілька прикладів можемо привести. Наприклад, в книзі «Дії апостолів» у другому розділі ми бачимо, що церква виглядає як осередок, як окрема спільнота е, учнів, де відбувається навчання. Дії апостолів, другий розділ, сорок перший текст. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня, написано, тисяч, зо три тисячі людей. Зауважте, прийняли слово, є взаємний контакт людини із Богом, і вони охрестилися, вони прийняли оцей завіт із Господом, взаємні зобов'язання. Цікаво, що навіть і Біблія слово «завіт» вживає як, скажімо, такий юридичний термін, який говорить про певні взаємини. І написано, до них приєдналося близько трьох тисяч людей. До кого до них? І чому приєдналося? А мова йде про те, що це християнство – це не просто стихійний рух, який є на поверхні землі, а є певний осередок, і до нього хтось приєднується. А далі в цьому самому розділі ми бачимо, що формується певна навчальна програма і практична діяльність. Зокрема, в сорок другому і в сорок четвертому вірші ми бачимо, що написано, і вони перебували в науці апостольській, і в спільноті братерській, і в ламанні хліба, і в молитвах. І написано, що усі віруючі були разом, були вкупі і мали все спільним. Отже, наука апостольська – це є певна навчальна програма, це є Слово Боже, яке регулярно, систематично навчалося. Вони супроводжували тих учнів, які вже прийняли Слово і допомагали їм рости в цьому Слові. Написано, що вони мали усе спільне, вони мали і цю спільну практичну діяльність. Таким чином, церква формується і церква зростає. А далі, друзі, ми бачимо у книзі «Дії апостолів», зокрема в дев'ятому розділі, що формується розгалужена структура церкви в різних регіонах. Знову ж таки, це не просто стихійний рух. Я маю Ісуса в серці, я в щось собі там вірю, і я вірю, що все буде добре. А в книзі «Дії апостолів» в дев'ятому розділі, у тридцять першому вірші ми читаємо, що церква по всій Юдеї і по всій Галілеї, і по всій Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому. Отже, одна церква, там церква згадується в однині церква, але вона мала свої громади і представництво в різних регіонах. І таким чином ми бачимо, що все-таки прослідковується оця структура церкви як, як школи, як школи Ісуса Христа. До речі, друзі, школа Ісуса Христа – це та школа, навчання в якій не припиняється.
Ми бачимо далі, що формується і керівництво цієї церкви. І Дії апостолів, чотирнадцятий розділ, двадцять третій вірш, сказано, і рукопокладали їм пресвітерів по церквах. І також можемо пригадати послання апостола Павла до Ефесян, четвертий розділ, де він каже, що Господь Духом Святим одних поставив апостолами, а інших пророками, а інших вчителями. І таким чином він оцей інститут учнівства, так його назвемо, або школу Ісуса Христа, наповнює кадрами, розширяє територію, дає певну навчальну програму і виховує людей. Брати і сестри, наскільки ця тема актуальна сьогодні, в наш час, коли нібито християнство поширюється, кількість церков збільшується, кількість примірників Біблії також збільшується, але християнство зводиться десь до внутрішнього духовного якогось релігійного переживання. Або максимум людина щось слухає в Ютубі, обирає собі якихось спікерів або проповідників для того, щоб послухати щось на релігійну тему. Дорогі друзі, школа Ісуса Христа – це церква, яку Він заснував на землі для того, щоб земними дорогами привести свій народ у небеса. І нарешті наслідки. Наслідки цього учнівства. Ми читаємо про це знову ж таки в книзі «Дії апостолів» в другому розділі, зокрема в сорок сьомому тексті. І там сказано: «І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися». Ось, друзі, чим відрізняється студент від вільного слухача? І чим відрізняється учень Ісуса Христа від вільного слухача Ісуса Христа? Написано, Він додавав тих, що спасалися. Вільний слухач диплома не отримує. Вільний слухач не є визнаним спеціалістом. А учні Ісуса Христа, які є Його по праву, які є Його по статусу учнями, вони отримують спасіння. Отже, друзі, церква і християнство, і християни – це не вільні птахи на пташиних правах. Нехай Господь благословить нас бути Його учнями. Нехай Господь благословить нас бути Його послідовниками. Подібно до того, як Ісус Христос, ходячи по землі, кликав за собою людей. Пам'ятаєте, як Він одного разу, написано, вийшов над море. І він побачив людину, яка сиділа за столом, за робочим місцем, якого звали Левій. Його звали Левій, він був митником, займався своєю роботою, мав, мабуть, непогану, ну не дуже популярну, але престижну і високооплачувану роботу. І ось в якийсь момент Ісус Христос сказав йому: «Іди слідом за мною». І що він зробив? Він пішов вслід за ним. Ось є справжнє учнівство. Друзі, сьогодні учнівство доступне, як і тоді. Сьогодні Христос через Духа Святого каже до кожного її живої душі і до кожного митника Левія: «Іди за мною».
Яка правильна відповідь? Правильна відповідь і правильна реакція, а він встав і пішов вслід за ним. Якщо хтось із вас не знає, як це зробити, як стати учнем і послідовником Ісуса Христа, пишіть до нас, звертайтеся, шукайте цієї відповіді. І нехай благословить Господь кожного із нас бути учнем Ісуса Христа і мати благословенне життя тут на землі, і мати спасіння у вічності, бути в вічності із нашим небесним вчителем і задати йому ті питання особисто, задати йому ті питання, які нас сьогодні тривожать. Я запрошую вас до короткої молитви посвячення, для того, щоб Господь благословив нас на це учнівство. Господи Боже наш, Отче Небесний, вірою в Ісуса Христа ми зараз віддаємо себе в Твої руки і просимо Тебе, поблагослови нас. Допоможи, Боже, нам свідомо, послідовно брати участь у учнівстві, бути учнями Твоїми, а не вільними слухачами, отримати всі переваги і благословення цього учнівства і тут, на землі, і в вічності. А Ти, Господи, будь прославлений, як люблячий Батько Небесний, як всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Божих вам благословінь, друзі!